Третя ночі, 6 червня 2023 року. Російські військові підривають конструкції Каховської ГЕС. Перші наслідки катастрофи жителі Дніпропетровщини відчувають вже наприкінці доби. Ввечері рівень води у Каховському водосховищі починає падати. За 3 доби спад води сягає майже 5 метрів. Щосекунди з так званого моря витікає близько 40 тисяч кубометрів води. Два райони Дніпропетровщини після підриву ГЕС залишилися без централізованого водопостачання. В Нікопольському районі водоканали, які брали воду з водосховища, припинили працювати за 3-5 днів після підриву. Води не було в Нікополі, Марганецькій, Томаківській, Мирівській та Покровській громадах. У Криворізькому без водопостачання залишилися 70% людей. Це частково Кривий Ріг, Грушівська, Апостолівська, Зеленодольська громади.
Ось о, тут як пляж, молодіж купалась, а тепер дуля, все. Старші люди плакали за плавнею, а молодші тепер за морем плачуть, понятно. Звісно, ми привикли все ж море, море, бульк, скупався і все, і красота.
Микола живе біля Каховського водосховища все життя. Пам'ятає часи, коли тут у жителів Червоногригорівки були городи, а потім цю ділянку під водосховище затопила радянська влада. Сам він називає його лише Каховським морем та чекає, коли знову тут буде велика вода. Тим паче питною з нього забезпечували всіх жителів селища. Працювало 5 насосних станцій.
І оце сама мощна ось сюди, оце на пів посілка отак по місту. І ми почти сутками качали графік, ну, щоб хватало людей. І вона, будемо так казати, даром була.
Микола й сам працював на насосній станції. В перший день підриву росіянами Каховської ГЕС намагався з іншими працівниками наповнити резервні водозабірники.
Ну, ми вже і гналися за нею. Давай, може, і труби далі, може, пластик. А там всі стріляють. На опалубку там поранили таких, як ми. Потім запретили.
За місяць після підриву ГЕС жителям відновили централізоване водопостачання. Щоправда, лише технічної води, каже Микола. Беруть її з річки, і вона солона.
Стиральну машинку включаю, цією водою стираю, а що делать?
А що?
А що, стирав?
Оце технічною?
Да.
Оце, да.
А як техніка переносить?
Хай як хоче.
В селище облаштували пункти питної води. Зараз Микола привозить додому від 40 до 80 літрів. Каже, на двох з дружиною їм вистачає. Схожі ємності для води можна побачити на подвір'ях і інших жителів Червоногригорівки. Перший місяць після підриву Каховської ГЕС Сергій возив воду з річки. На це витрачав півдня, тому вигадав інший спосіб.
В нашому регіоні дуже Вміст солі великий. Солей. І прийшлось купити опреснитель, опреснять. І якоби з питьової, ну, туго. То возять, то не возять, то артобстріл. Ну і прийшлося опресняти, якби тепер і питна є, і технічна. День кубів 20 треба.
Очисна міні-станція коштувала понад 200 тисяч гривень. В годину вона виробляє 1,5 куба чистої води, каже чоловік. Також у Сергія 3 свердловини. Як їх зробити, чоловік дізнався з інтернету. Купив установку для буріння та втілив цю ідею в життя.
Ну, сама бурова стоїла 100 тисяч гривень. Ну і те, що це ж труби купляли, ці ж фільтра, насоси.
А от для іншого жителя Червоногригорівки Сергія свердловина занадто дорогий варіант, то шукав інші шляхи, як забезпечити родину водою.
Басейн купив 7 кубов, 4, 3 отаких ємкості кубові. 10 кубов я води привозив. І вдруг прильот, вся вода, водичка на вулиці.
У перші місяці після підриву вода з річки, яку запустили в систему, була придатною до використання, згадує Сергій. Далі якість погіршилась. Раніше чоловік вирощував городину на продаж, тепер врожай пропадає. Відтак і заробітку немає. Тож підрив Каховської ГЕС значно вплинув на родину Сергія.
Купаємося теж цією водою з річки. А для пиття покупаємо у магазині на розлів. А зараз уже все. Конець. Поки не появиться вода, розвиття немає.
На Нікопольщині до грудня 2023-го подачу технічної води відновили Марганецькій, Мирівській, Томаківській та Покровській громадам, питну – Нікополю та навколишнім населеним пунктам. А це Томаківська громада. Вона у 25 кілометрах від порожнього Каховського водосховища. За майже рік після підриву Каховської ГЕС тут лише нестабільна подача технічної води. У самій Томаківці питну воду набирають на очисних міні-станціях. У перші дні після підриву, згадує місцева жителька Олена, у місті був ажіотаж із водою.
Рік тому дуже важко було після підриву, води мало було, черги були великі, ну як завжди. А тепер у нас покращилось взагалі. Поставили осмоси скрізь, люди попробивали свої скважини. Є десь такі міста, що ще підвозять людям воду.
Разом із чоловіком по 20 літрів щодня набирає воду Людмила. Каже, технічна має болотний запах та темний колір.
Погано, ну ми ж її не п'ємо. Ми там туалет змиємо, от, а може десь щось помити треба, То поли, то поприбирати.
Одна стаціонарна станція набору води може профільтрувати до 16 тисяч літрів на добу. Їх у селищі загалом 5. Цього цілком вдосталь, щоб забезпечити потребу людей, розповідає операторка станції Олена.
Технічна вода, ну вона зовсім не до вживання. Все. Вона тільки та, що йде технічна вода у нас по трубам, це тільки для побутових якихось там. Тобто їсти, пити, можливо, навіть і обмивати, це все цією водою ми користуємося. Люди, які приїжджають, в них там 40-50 6-літрових бутилок, тобто вони приїхали, я їм там допомогла, ми затарилися, все, вони поїхали на тиждень.
До віддалених районів, де не можуть встановити такі станції, продовжують підвіз питної та технічної в автоцистернах. У селі Кисличувата Томаківської громади місцеві купують питну воду по декілька тисяч літрів. Підвозять її у цистернах підприємці. Також із водою допомагають місцеві фермери. Ціна за літр близько 2 гривень. Вадим витрачає 1800 гривень на місяць, але для городу її не вистачає.
Ну, суданку посіли, дощів нема. В суху землю попало, де трошки влаги було, вискочило. А так сидить усе на місці. Як. Нема води, нема. А вода – це життя.
У селах громади ніколи не було централізованого водопостачання, каже староста Кисличуватського округу Тетяна Авдієнко. До цього питну підвозили з Томаківки за дешевими тарифами, але зараз там не вистачає води, тому купують у підприємців за завищеною ціною.
Дуже збільшилася ціна на воду. Тоді, коли в нас був 3-4 куба води, ми завозили за 500 гривень, за 400. Потім ціна піднялася до 400-500 гривень за один куб води.
Насосних станцій в населених пунктах громади немає. Бурити свердловини дорого та складно, пояснює голова Томаківської громади Іван Калашников. Відтак воду доводиться підвозити в цистернах. У самій Томаківці наразі відновили централізоване водопостачання технічної води, але у системі є постійні пориви та нестача тиску.
Ми зараз розробили програму, вже прийняли і готуємося до її впровадження. Зараз такі вже більш технічні моменти. Хочемо завести норму питної води для людини по всій території громади за рахунок місцевого бюджету. Це десь близько 1,5 куба води на рік.
Іван Калашников каже, попри покращення ситуації з водопостачанням, у громаді продовжують працювати всі станції очистки води та пункти набору технічної.
В місті Апостолове на Криворіжжі, це 21 кілометр від Каховського водосховища, за водою щоденні черги. Люди живуть так рік. Після підриву ГЕС централізоване водопостачання за графіками. Тому у місті встановили бювети. Попереджувальна табличка «Набирати одній людині не більше 50 літрів» нікого не зупиняє. Воду зі свердловини подають із 7 ранку, але черги вишуковуються ще вдосвіта, розповідає Олександр. Чоловік набирає воду на 6 членів родини. Щодня привозить до 100 літрів.
Тут как будто на базар приезжают. Целая свадьба. Так, машины в ряд. По две стороны. И очередь стоит аж сюда.
Це і в вихідний, і в
Каждый день, каждый божий день. 80 литров. Ну это завтра утром опять надо будет идти набирать.
Олександр долає проблему інакше. У підвалі багатоповерхівки встановив резервуари. Звідти спеціальні насоси качають воду йому у квартиру.
Так, оце сьогодні я приніс із бювета чистої води, от, яку потім у підвалі в мене знаходиться ємкость, куди я виливаю, установка стоїть, гідрофор, де ми потім подаємо на другий етаж і користуємося цією водою. Багато принести я її не можу.
Військовий Сергій приїхав по воду для своєї родини.
Ну, у нас хоч технічна тече, але вона такого качества, що смістителі все ну, летять постійно. Бойлери, все. Пити її невозможно, купатися теж невозможно.
Однак місцеві нарікають на якість централізованого водопостачання.
Буває, так включиш. Вона тече, да, світла? Світла. Напечіть її в миску, хай постоїть. І оце отака зелена.
Ми зараз платимо за технічну воду по 40 гривень. Де це? Де? По всьому району візьміть, у нас сама дорога вода, якої її нема. Натуральна ставкова вода біжить, вона не очищається.
Місцева жителька Ольга надає перевагу воді зі свердловини, адже у воді з крану жінка боїться купати свою 4-річну доньку.
Жахлива на привкус взагалі, і навіть помитися в голову це нереально, тому що ще хуже, наприклад, як до миття. Тіло чухається, невозможно. Таке відчуття, як будто взагалі ти не купаєшся, а просто купаєшся в пруді.
Головний постачальник води, канал Дніпро-Кривий Ріг, майже спорожнів за 3 місяці після підриву греблі, пояснює директор місцевого водоканалу Юрій Мазний. Про низьку якість води на підприємстві знають, тому людям рекомендують кип'ятити її перед вживанням.
Вода, да, вона проходить очистку, вона проходить через фільтра, проходить без зараження, але, на жаль, ми не можемо убрати всі мікроелементи, які є в цій воді. Тому вона не повністю відповідає якості питної води.
В Апостолівській громаді працює 5 бюветів, планують встановити ще 2. У трьох громадах, які найбільше постраждали від підриву РФ греблі, потреби у воді покрито на третину, каже начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко. Ситуація зміниться, коли наповну запрацює магістральний водогін. Воду подаватимуть з річки Інгулець до південного водосховища.
Рівень води Каховки наш був 12-17 метрів глибина, а він упав до 2-3 метрів. Найбільше постраждала це, звісно, Зеленодольська, Апостолівська і Грушівська громада. Протягом року ми завершимо ці всі питання, відновимо водопостачання в той кількості, яка потребує, і в тій якості, яка потребує.
Через підрив Каховської ГЕС, каже Євген Ситниченко, в районі від екологічної катастрофи потерпів і Кривий Ріг. Там довелося економити воду, закривалися автомийки та підприємства. У перший тиждень після підриву ГЕС на Криворіжжі розпочали будівництво магістрального водогону. Менш ніж за рік запустили його дві ланки. Вони забезпечують 15 громад Криворізького району. Тим часом на Нікопольщині до новозбудованого водогону найближчим часом планують підключити Марганецьку, Томаківську, Мирівську, Покровську та Червоногригорівську громади. За даними гендиректора «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, через підрив ГЕС Україна втратила 40% запасів питної води, яку б жителі могли споживати впродовж року. А дно Каховського моря за рік перетворилося на густий ліс.